Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сучасні геймери цінують якісну периферію та аксесуари, які покращують ігровий досвід і забезпечують комфорт під час тривалих ігор. Тому при виборі подарунків для геймерів варто орієнтуватись на професійну периферію з надійним брендом та ергономічним дизайном. Тож пропоную добірку з 10 корисних ігрових гаджетів, які стануть відмінним подарунком. Перед початком традиційно від вас вподобаєчка, підписочка, якщо контент цікавий, натискай кнопочку спонсорувати. Я реально старався. Почнемо ми з ультралегкої миші GamePro Asgard Odin 8K. Її вага всього 39 грамів. Усередині один із найточніших сенсорів на ринку PixArt PAW3950, який дозволяє налаштувати чутливість до 30 тисяч DPI. Підключати її можна як через звичайний USB кабель, так і по бездротовому каналу 2.4. Це зручно, бо жодних дротів на столі. А ще вона має надшвидку реакцію до 8000 Гц. Це означає, що курсор рухається точно туди, куди ви хочете, без затримок і підвисань. Така миша точно сподобається тим, хто грає в динамічні шутери, любить кіберспортивні ігри або просто хоче відчути максимальну точність у керуванні. Для Counter-Strike, Valorant чи Apex Legends це буде ідеальний варіант. А якщо миша вже є, тоді варто звернути увагу на клавіатуру, адже саме вона відповідає за комфорт під час кожної гри. GamePro Asgard Valhalla MK160W Pro – це механічна клавіатура у компактному форм-факторі 75%. Вона займає менше місця на столі, але при цьому зберігає всі основні клавіші. Її корпус зібрано на основі конструкції Gasket Mount, яка робить натискання м'яким і приємним на дотик, наче пальці торкаються подушечок. Хочете виграти 30 тисяч гривень на втілення своїх мрій? Це реально. Достатньо лише залишити відгук про свій девайс на сервісі і-каталог. Умови участі дуже прості: бути зареєстрованим на сайті з реальним емейлом, написати розгорнутий і корисний відгук на товар, який є в продажу, обов'язково додати до відгуку фото цього товару, створити відкритий віш-ліст і додати в нього товар на суму 30 тисяч гривень. Після 25 грудня ми оголосимо переможця, який отримує товари зі свого віш-ліста на суму до 30 тисяч гривень. Я бажаю усім успіху і обов'язково виконуйте усі умови. Ця клавіатура підтримує одразу три типи підключення. Це дає змогу легко перемикатися між комп'ютером, ноутбуком чи навіть планшетом. Акумулятор на 3000 мАч дозволяє працювати без підзарядки багато годин поспіль. І все це доповнює яскраве RGB підсвічування. А якщо геймер проводить багато часу в навушниках, спілкується в голосовому чаті, дивиться стріми чи просто любить грати в повному зануренні, тоді GamePro Asgard Skadi для нього. Це універсальна гарнітура, яка підтримує як дротове підключення через USB-C, так і бездротове через Bluetooth 5.3 або окремий RF-приймач. Завдяки цьому її можна легко використовувати як з комп'ютером, так і з консоллю, або навіть з телефоном. Великі динаміки на 50 мм видають об'ємний насичений звук, а частотний діапазон від 20 до 20 тисяч Гц дозволяє чути кожну деталь від тихого шелесту до гучного вибуху. Мікрофон тут знімний з шумозаглушенням, але найголовніше – до 170 годин автономної роботи. А тепер переходимо до серйознішої артилерії. Геймерське крісло GamePro GC925G. Крісло виконане у стриманому сірому кольорі, має міцний металевий каркас і приємну на дотик тканинну оббивку, яка добре дихає та не перегрівається навіть під час тривалих ігрових сесій. Його конструкція дозволяє максимально тонко налаштувати все під себе. Тут і регулювання підлокітників, і плавне налаштування висоти сидіння, і можливість фіксувати спинку під комфортним кутом відпочинку або гри. Анатомічна форма спинки з підтримкою для попереку допомагає зменшити навантаження на спину, зберігаючи правильну поставу. До того ж, крісло витримує навантаження до 136 кг, тож підійде для більшості користувачів і стане надійним вибором як для ігор, так і для роботи за комп'ютером. А якщо хочеться подарувати щось неочевидне, але справді корисне, те, що змінює відчуття від робочого або ігрового місця, тоді зверніть увагу на настільний кронштейн OfficePro MA801W. Цей кронштейн витримує екрани діагоналлю від 17 до 49 дюймів і вагою до 20 кг, та має газліфт, який забезпечує плавне та стабільне регулювання. Регулювання повне, нахил, поворот, підйом – усе налаштовується під конкретного користувача. А ще у базі є вбудований USB-A та USB-C порти, куди зручно підключити мишу, клавіатуру або заряджати смартфон. Якщо геймер не просто грає, а ще й стрімить, записує контент чи просто спілкується в голосовому чаті, тоді йому потрібен мікрофон. І тут в гру вступає Fifine AM9W. Це гібридний динамічний мікрофон, який підтримує два варіанти підключення: через USB Type-C і через професійний XLR кабель. У нього є сенсорна кнопка вимкнення звуку, RGB підсвітка, регулювання гучності для моніторингу, а головне — вбудоване шумозаглушення. Натисканням однієї кнопки прибираються всі зайві шуми, частотний діапазон від 80 до 18 тисяч Гц і кардіоїдна спрямованість дозволяють записувати голос чітко і без спотворень, навіть у неідеальних умовах. А от для тих, хто грає на ноутбуці і часто робить це просто в ліжку, чудовим подарунком стане охолоджувальна підставка GamePro CP1090. Вона оснащена одразу 13 вентиляторами, 10 малих і 3 більших, які активно відводять тепло. Є 9 рівнів нахилу, тож положення ноутбука та рук легко підлаштувати під себе. Підставка має яскраву RGB підсвітку з 10 режимами, LCD-дисплей для контролю швидкості обертання вентиляторів, два додаткові USB-порти і навіть тримач для смартфона. Для максимального занурення в автосимулятори варто звернути увагу на рульове кермо GamePro RW038PM. Це повноцінний гоночний комплект для тих, хто хоче відчути себе за кермом справжнього спорткара. Кермо має кут повороту 270 градусів, що забезпечує точне керування під час заїздів, а вбудовані вібромотори передають у руки кожну нерівність дороги, наїзд на бордюри та моменти втрати зчеплення з трасою, створюючи ефект реалістичного зворотнього зв'язку. У комплекті металеві педалі газу, гальма та зчеплення з хорошим опором, які додають відчуття справжнього керування автомобілем, а також шестиступенева механічна коробка передач із реверсом для максимального контролю над трансмісією. Усе це без проблем працює з ПК PlayStation, Xbox і Nintendo Switch. Тож кермо підійде як для новачків, так і для досвідчених фанів гоночних ігор. Аудіомікшер FIFINE SC8W – це компактне, але справді потужне рішення для тих, хто займається стрімами, записом подкастів або створенням ігрового контенту. Він дозволяє підключати професійний XLR мікрофон, гарнітуру та додаткові аудіоджерела. При цьому окремо керувати гучністю голосу, звуком гри та системними ефектами. Пристрій підтримує об'ємний 7.1 звук, має кілька вбудованих режимів еквалайзера для різних сценаріїв використання, а також набір ефектів для зміни голосу та обробки звуку в реальному часі. Окремої уваги заслуговує яскрава RGB підсвітка, яка не лише додає стилю робочому сетапу, а й підкреслює геймерський характер пристрою. Завдяки інтуїтивному керуванню та сумісності з ПК, консолями, стрімінговими платформами, Fifine SC8W стає зручним центром керування звуком для будь-якого творця контенту. А щоб мікрофон звучав на максимум, потрібне надійне з'єднання. Кабель FIFINE L9CW якраз для цього. 1,8 метра довжини, якісний XLR роз'єм, екранування від перешкод, ідеально підходить для підключення мікрофона до мікшера чи звукової карти. Якщо вже є професійний мікрофон, без цього кабелю не обійтись. Як бачите, ідеальний подарунок для геймера – це не просто річ, а інструмент, який покращує комфорт, точність, занурення та загальні враження від гри. У цій добірці є все: від точної периферії, потужного звуку до зручного крісла, стрімерського обладнання та справжніх гоночних емоцій. Обирайте те, що найцікавіше пасує стилю гри вашого геймера, і такий подарунок точно не залишиться без захопливих емоцій. На більшість цих пристроїв у мене зроблені окремі огляди, тому якщо вам цікаво дізнатися більше про будь-який з них пристроїв, я вам, друзі, раджу зайти в опис, там будуть посилання на окремі огляди, впевнений, буде цікаво. Ну а якщо контент вам цікавий і сподобалась така рубрика, ви знаєте, потрібно поставити ось таку вподобаєчку, підписатись на канал і залишити коментар, що ви думаєте взагалі на рахунок ось цього топу. Я правильно його зібрав, чи можливо щось потрібно замінити на щось інше? Напишіть свою думку в коментарях. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.